Після розриву стосунків в парі відразу видно, хто залишився ображеним. Якщо це жінка, вона стає найкращою версією себе. Це вишукані плаття, підбори, панчохи. Вона стає таким обрамленим діамантом, ніби доказуючи партнеру: подивись, ти втратив найцінніше. Але в такому доказовому періоді насправді дуже мало щастя. І найкращою прикрасою насправді стануть кросівки, кеди, спортивні костюми, такі гульки, знаєте, на волоссі. Коли жінка знаходиться в такому стані, вона транслює легкість, спокій, довіру та щастя.